Відбуваються роботи по відновленню моста, який був зруйнований при відступі військ Російської Федерації.
Тут ціла проблема була з мостами. Один міст було знесло водою, другий тоді построїли, війна почалася, його розбили. Спасибо, що роблять новий.
Це вже не перше капітальне міст, яке наша команда відбудовує. Залізобетонний міст буде протяжністю близько вісімдесят чотири метри.
Роботи дуже багато. Працюємо кожного дня, стараємося якомога швидше відбудувати цей міст, щоб забезпечити належний рух транспорту.
Тимчасово наведений понтон через річку. Цим користується місцеве населення.
Місцеве населення дуже чекає на відбудову цього мосту. Це дуже важливий шлях між обласними центрами і населеними пунктами.
Ми тут як одрізані від життя. Якщо моста не буде, то ми тут як на острові живемо.
Відновлюємо для людей, будемо працювати якомога швидше, якісніше.
Спасибо нашим військовим за те, що вони роблять нам дуже хороше діло.
Намагаємося всіма зусиллями наближати нашу перемогу.
Бувайте здорові!